Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте, дбаючи про свій організм. Сьогодні ви створюєте своє якісне завтра. І поділюся з вами досвідом, який я отримала в зв'язку з видаленням зуба мудрості. Так от, історія така. Я колись раніше, років півтора-два, видаляла зубчик. І в мене це була шістерочка, і в мене залишився шматочок, бо зубчик розколовся, і там була кровоточивість така. Я до ночі не могла зупинити кров, і я чогось вже трошечки, тривога в мене тоді така накопичилась, і я вже цього трошки боялася. От в мене прийшла ситуація, що в мене заболів зуб мудрості. Перше, що я зробила, я пішла, зробила знімок. До речі, в нас є клініка, яка робить, в них обладнання добре, гарне, і вона робить панорамний знімок, на який я зажала кошти. Він коштує 250 гривень, а я розраховувала на 150. І вони мені сказали, що постараються зробити за 150, щоб було видно. Ну, ми постаралися і зробили. Отже, я мала вже на руках цей знімок. Слідуючий мій крок, я почала дізнаватися на протязі тижня це все робила. Не постійно весь час, а такими уривками, коли в мене був такий час, що вільний, я старалася дізнатися більше інформації про всіх лікарів, які приймають в нашому місті, в який час вони приймають, щоб було мені зручно, щоб я могла поїсти, не голодною бігти, щоб я могла там зуби почистити, щоб все це зробити, щоб в мене був ще потім час після видалення, щоб я не ходила голодна і щоб мене вистачало часу до слідуючого прийому їжі.
По лікарях я інформацію зібрала, по часу прийому зібрала. В Ютубі продивилася всю інформацію стосовно оцього видалення зубів мудрості. Зрозуміла всі нюанси, які мені потрібно зрозуміти. І я вирушила вже ж в той день, вчора це було, вже вирішила на видалення зуба. І я, коли приїхала, мені лікар, напевне, 5 разів пропонував, щоб чи я впевнена, чи я точно вже вирішила, чи я буду. Тобто він плавно підводив мене, що це моє особисте рішення. А я ж, в свою чергу, цілий тиждень зважувала на шальки терезів, чи правда мені потрібно це видалення. Що я отримую, які плюси-мінуси. І все ж я вже ж йшла з вже твердим рішенням своїм, що я буду видаляти цей зуб. Але ж він мене підводив і ще задавав оці зустрічні запитання, які повинні були мене переконати в твердості мого рішення. І це добре. Тоді мені ж ще я дізнавалась цінову категорію, мені розказали, що зуб мудрості, якщо якась, ну, це по складності, може коштувати видалення до 1000 гривень, а може бути навіть і більше. Тому що видалять можуть і якщо він розкришиться чи ще щось, і вирізають, і хто зна що там ще можуть робити. Ну, тобто я повинна була відповідально відноситися до всього, до всіх оцих наслідків, які будуть потім. Тому я прийняла правильне рішення зараз його видалити, не чекати, коли він там буде вже кришитися. І лікар розказав, що після видалення, видалив він, гарно викрутив, анестезію вколов, нічого мені не чути було, тільки чути було, як він викручує і натискає. От, і після видалення він розповів, що полоскати не потрібно, бо був випадок, що один лікар радив своєму пацієнту полоскати сіллю і содою, і той пополоскав, і в нього виполоскалася оця пробка. Коли видаляють зуб, там утворюється така пробка захисна, яка лікар розповів мені, що вона буде захищати кістку для утворення там захисту і заживлення. І коли він, оцей чоловік, якому порадили соду з сіллю полоскати, він пополоскав і він вимив оцю пробку, і в нього там було загнивання тканин, йому по-новому все це чистили, і все це було дуже проблематично для нього. І я вже ж всю цю інформацію знала, і крім того, ще лікар мені ж розповів про це, що не потрібно нічим полоскати. Їла я на цю сторону отак, нагнувши голову, і щоб воно туди ж не попало ніяк, бо щоб ж язиком туди не виймати цю їжу, і зуби ж не чистить, я напередодні їх почистила. І що ще важливо? Важливо ще розуміти, що гарячого, він сказав, не можна їсти в цей день. І трошечки тепленьке, і холодне прикласти, якщо ну, буде дуже сильно кровити. Але в мене там була ситуація, коли перед цим я видаляла зуб, і в мене сильно кров ішла, то я вже цей раз купила собі кровоспинне. І я, коли приїхала, повечеряла, то я випила кровоспинне. І лікар ще призначив німесіл. Німесіл я вчора пила, сьогодні пила, це мені дозволяє знімати відео, розмовляти зовсім вільно, ніяких оцих ну, запалень їх немає, все добре, все рухається так, як потрібно. Тобто, якщо відповідально відносишся, то і результат буде відповідний. Стараємося відноситися до всіх питань відповідально, розкладати все по полочках. Ну, звичайно, це не завжди виходить, але якщо це виходить, це потрібно робити. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!